Ну що, друзі, всім привіт! Останні теплі дні, останні дні літа. І сьогодні у нас на тесті один із найдешевших електричних офіційних автомобілів в Україні. Хоча, що я буду брехати, це найдешевший офіційний електрокар в Україні. Це MG4, з вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. І одразу хочу поговорити про дизайн, тому що в MG вдалося зробити машину достатньо яскравою, стильною, але при цьому без надлишкового сюрреалізму, як це часто буває в електричних автомобілях. Мені подобається дуже стрімкий силует передньої частини, дуже загострена вона, красива Full LED оптика, тут 28 діодів, плюс ще 100, які включаються при увімкненні дальнього світла. Мені подобається дуже спортивний передній бампер, імітація повітрозабірників, ДХО. Тут активна решітка радіатора в передній частині, яка дає можливість покращити аеродинамічні характеристики автомобіля. Тут є у нас, звичайно, камера, дуже красивий передній сплітер, який створює додаткову таку спортивну нотку, яка дуже важлива, бо, на мою думку, перш за все, MG4 – це машина для молоді. І цю лінію я буду гнути все сьогоднішнє відео. Взагалі, четвірка – це гольф-клас, 4290 мм довжини, і мені дико подобається, як вона виглядає збоку. Звичайно, з деяких стильних характеристик і з технічних мені хотілося б її занизити, додати 18 диски, трішки більше вильоту, але це все вже справа смаку, і це все можна зробити, вже купивши такий автомобіль. До задньої частини абсолютно ніяких питань і претензій. Тут спеціалісти MG попрацювали просто по максимуму. По-перше, подивіться на спойлер. Хоча спойлером треба називати те, що виконує якусь аеродинамічну функцію, це скоріше просто такий стильний елемент, але виглядає він просто топ. Красива LED задня оптика. За рахунок того, що у нас максимальна комплектація, центральна секція на багажнику у нас теж підсвічується. Зверху у нас світлодіодні елементи, які символізують сузір'я лебедя. Ну просто топ. Взагалі все по задній частині натякає на спортивність. Величезний дифузор на задньому склі, дифузор на низу бампера. Стиль Формули 1 теж ніхто не відміняв. Все в комплексі створює якесь враження, що ти взяв на тест-драйв гарячий хетчбек. І коли я зранку приїхав брати цю машину, я усвідомив, що я приїхав на своєму гольфі, в якому 201 кінська сила, і тут теж 201, але вона зовсім інша.
А на гольф є огляд?
Є отут, за посиланням.
Звичайно, відчуття відрізняються, тому що це електромобіль. У нас 201 кінська сила, але весь крутний момент у нас одразу відчувається. Момент номер другий – це задній привід. Компоновка доволі традиційна для електромобілів. Що надважливо, компанії MG вдалося розподілити вагу 50 на 50 спереду та ззаду, і це дуже сильно відчувається. Машина поводить себе доволі цікаво. Чому? Вона дуже гарно тримається в поворотах, вона чітко тримає траєкторію, яку ти їй задаєш. Вона класно відкликається на кермо, що дуже споріднює її із гарячими хетчбеками. Але в якийсь момент я зрозумів, що відчуття при маневрах нагадують звичайний автомобіль на проставках для підвищення кліренсу. Тобто трішки в кінці її вже починає засильно кренити, і саме тому мені хотілося б її опустити там сантиметрів на 2 вниз до там 13 сантиметрів кліренсу. Це було б надзвичайно комфортно, і машина б трималась на дорозі ще краще. Звичайно, що динамічні характеристики тішать. Розгін до сотні тут 7,6 секунди, якщо не помиляюсь. І це відчувається, це дуже приємно. Є у нас можливість змінювати режими їзди, і еко, і спорт. Різниця теж помітна. По-іншому себе поводить кермо, воно стає в режимі спорт тугішим. І мені здається, я б в режимі спорт їздив завжди саме за оце відчуття жорсткішого керма. Але при бажанні ви це можете налаштувати під себе, мультимедійна система теж дає таку можливість. Відчувається, що машина створена для емоцій, тому що, сівши за кермо, опинившись в потоці, тобі хочеться одразу натиснути педаль газу трішки сильніше, і отут зачепитися з BMW і трошки активніше покататись. Нам навіть BMW подякувало, в нього, виявляється, є поворотники. Давайте розглянемо салон із різних точок зору. Перший – це дизайн. Тут все доволі мінімалістично, але, на мою думку, аж занадто нудно. Чому? Тому що зовні машина яскрава, така емоційна, агресивна. Салон, ну, прямо дуже простий. Мені не вистачає якихось яскравих кольорових акцентів, і хоча все зроблено доволі непогано, продумано, але яскравості дійсно малувато.
Посадка хороша, сидіння зручне. Єдине, що мене дуже насторожило з самого початку, це дуже м'які боковини. Мені цікаво подивитися, якими вони стануть через 100-150 тисяч пробігу, бо зараз мені здається, що вони до таких цифр просто тупо не доживуть. Кермо у нас приплюснуте зверху і знизу, зручне, хорошого діаметру. Мені воно нагадує суміш керма нового якогось Volkswagen по цій центральній частині і Peugeot плюс Шкода. Загалом в сумі класно, без проблем. У нас попереду є електронна панель приладів, де виводиться вся необхідна інформація, і запас ходу, і спідометр. Тут же виводиться картинка із електронних асистентів, система, яка читає дорожні знаки, система утримання в смузі. Давайте поговоримо про центральну частину, і тут в мене є декілька зауважень. Почнемо з підлокітника. Він зручний, м'якенький, все окей. Є у нас тут багато простору всередині, немає ніяких там USB, зарядок, нічого особливого. Тут у нас є сіточка для того, щоб поставити, наприклад, телефон, але він сюди не влазить. Коротше, для чого вона, не зрозуміло. Консоль центрально опущена дуже низько. Тут у нас є кришка і тут невеликий простір. Він дуже низенький, тому що консоль низька. Розташований у нас на центральній частині також перемикач режимів їзди R, N і D, більше нічого не потрібно. Класно, функціонально, жодних зауважень. Тут же у нас є електронне ручне гальмо. Також попереду тут розташовується площадка, на якій у хороших комплектаціях, таких як у нас, є безпровідна зарядка для вашого телефону. Мінуси. Два підстаканники розташовані ось тут внизу, і якщо я їду в розслабленому режимі, я не дотягуюсь ніяк до свого стаканчика з кавою, а навіть якщо й дотягнуся, то діставати його звідси доволі незручно, і можна перевернути, і загалом в MG4 пити каву на ходу не потрібно, не варто, тому що ви ризикуєте потрапити в не дуже хорошу ситуацію. Мультимедійна система у нас, до речі, дуже навіть непогана. Мені подобається, як розташований екран, все чітко видно, якість картинки хороша. Під екраном у нас є кнопки для вмикання аварійки, для вмикання підігріву заднього скла, обдуву переднього, плюс і мінус мультимедійної системи. На жаль, кондиціонер, а точніше клімат-контроль, тут повністю контролюється через екран мультимедійної системи. Відверто, на ходу це не надто зручно, тому що перемикачі маленькі, і з нашими дорогами, коли трусить, деколи досить складно налаштувати під себе температуру чи, наприклад, наскільки сильно буде дути вентилятор. Взагалі дефлектори тут класно вмонтовані в ось цю декоративну панель. На жаль, не зайде така ідея перфекціоністам, тому що тут красива срібляста лінія і вона завжди буде скривлена вашими дефлекторами.
Але до всього решта зауважень немає. Чорний салон, синя тільки строчка у нас на сидіннях. Хотілося б якихось яскравих акцентів, але нема. На сонцезахисному козирку у нас є дзеркальце. До речі, є воно, тому що це хороша комплектація, в простій його немає. І чомусь немає освітлення біля цього козирка. Ну, мені здається, що це вже доволі така дивна штука. Більше акцентів зробити тут нема на чому. Єдине, що мене не те щоб турбує, але те, на що я звернув увагу, ззовні жодних питань до автомобіля. Це європейць, це прямо відчувається. В салоні помітна все ж таки рука китайських майстрів. По матеріалах, по якості от сидінь, шкіри, екошкіри на сидіннях. Відчувається, що тут трошки економили. І це нормально, саме завдяки цьому машина стала найдешевшим офіційним електромобілем в Україні. За рахунок чого вона так гарно рулиться? Перш за все, розподіл ваги. Пункт другий – це те, що в електромобіля центр маси дуже сильно опущений вниз, так як основна вага – це батарея. До речі, тут, наскільки я пам'ятаю, батарея одна із найтонших в класі – це 11 сантиметрів. Зараз ми змогли відчути, як відпрацьовують електронні асистенти, які утримують нас в смузі. Так, у нас хороша комплектація, у нас цього всього добра навалом. Але хочеться зараз поговорити трішки про інше. Ми тестували на каналі вже декілька автомобілів електричних, які привезені до нас в Україну по сірому з Китаю. І я постійно думав над тим фактом, що сірі машини дуже негативно впливають на ринок і негативно впливають на продажі чесні, дилерські. І я не розумію, чому люди продовжують такі машини купувати. Приклад MG4. Ви отримуєте максимальну комплектацію за ціну в порядка 1 200 000 гривень. У вас гарантія 7 років. Ви знаєте, що з будь-якими питаннями ви можете звернутися до офіційного дилера і все вирішать. У вас буде оновлюватись програмне забезпечення, у вас будуть запчастини, у вас буде якісний сервіс. Це все з китайцями недоступно. Так, є якась примарна економія. Ви там можете купити за там порядка 35 тисяч доларів ID4, Volkswagen, який є більшим таким сімейним автомобілем. Але чи варті ризики тих зекономлених грошей? Я думаю, що ні.
І останній надзвичайно важливий пункт, який відрізняє офіційну машину від сіро ввезеної в Україну, це наявність звичайних європейських портів зарядки. Тобто ви приїжджаєте на будь-яку зарядну станцію, берете стандартний порт, підключаєте до свого автомобіля і йдете розважатися, до прикладу, у торговий центр. Що стосується питання тривалості зарядки, то якщо ви заряджаєтесь від швидкої зарядки від 0 до 80%, ви можете зарядитись за порядка 35 хвилин. Якщо мова про 380 вольт, то це 6-7 годин. І якщо від звичайної розетки 220 вольт вдома із заземленням, то до 20 годин. Але що важливо, це те, що MG4 має таку можливість бути для вас великим павербанком, який може віддати 2,2 кВт години потужності. Це просто супер в умовах, в яких ми живемо на теперішній час. Задній ряд доволі традиційних для автомобілів гольф-класу. Тут можна комфортно розміститися, трішки високувата підлога, через що коліна задерті, але так як переднє сидіння налаштоване під мене, я не скаржуся, мені і так дуже комфортно. Є у нас велика кишенька на спинці переднього сидіння і дві маленьких, що доволі незвично для, в принципі, автомобілів європейських. Тут, наприклад, ну, телефон не розмістиш, але якісь корисні папірці, наприклад, один з яких скаже вам, що потрібно натиснути лайк і підписатися на наш канал обов'язково одразу, щоб не забулися. Другий листочок — це може бути, наприклад, список комплектацій MG4. Їх є дві – STD і Lux. У нас машина в люксовій версії, вона нафарширована по максимуму. Основна різниця, як на мене, в таких аспектах, як диски. У нас 17 легкосплавні з покришками, в простій комплектації це 16. Важливим моментом є відсутність в простих версіях камери заднього виду і камер 360 і систем активної безпеки. Це система контролю смуги, система попередження зіткнення. Це прямо максимально важливий фактор. І я вам скажу, що прості комплектації особливо нікого, крім бізнесу, і не цікавлять. Люди хочуть повний фарш, так як різниця і особливо невелика. В простих версіях машина коштує в районі 980 мільйон гривень. Якщо ж це топ, в районі 1 200 000. 200 тисяч різниці, ну, для такої машини це просто нічого.
Багажник тут доволі традиційний для гольф-класу, 363 літри, нічого надзвичайного, особливих кріплень. Є по боках тут полички з сіточкою, є у нас підлога, яка трансформується. Ці дві боковинки відкидаються, відповідно, ви її можете опустити нижче. Під підлогою, звичайно, ніякої запаски, так як це електромобіль. У нас тут набір для латання шин, компресор і все. При потребі задній ряд ви можете відкинути, зробити рівну підлогу і возити тут все абсолютно що завгодно. Є у нас зручна ніша, завдяки якій ви можете багажник закрити, але треба сили побільше.
Холодильником так будеш хлопати.
Ні-ні-ні, я більше не буду. У нас електромобіль, електродвигун розташований ззаду, привід задній, значить, під кришкою, яка називається капотом у традиційних автомобілів, у нас повинен бути що? Правильно, корисний об'єм, але не в цьому випадку. В компанії MG дуже пишаються тим фактом, що їм вдалося досягти розподілу маси по автомобілю 50 на 50 на передню та задню осі. Тому тут розташовані бачки для охолодження акумуляторів, акумулятор на 12 вольт. Об'єму додаткового не буде, але і тих 363 літри буде просто отак достатньо. Взагалі хочу зробити коротенький екскурс в історію, тому що дуже багато людей вважають MG китайським автомобільним брендом. А це зовсім не так. Цій компанії вже майже 100 років, і прийшла вона з Великої Британії і стала китайською тільки в 2005 році, коли їх викупили SAIC. Але це ніяк не впливає на якість автомобілів і на їхню любов європейців загалом. Зараз електромобілі MG посідають шосте місце у топах продажів електрокарів у Європі. Це реально фантастичний показник як для бренду, який, в принципі, в Європу після довгого затишшя повернувся не так давно. Ну і ще я думаю, що з часом такі автомобілі почнуть до нас ввозити ще й у вигляді БУ авто. Це 100%. Тому що що популярно в Європі, потім популярно і у нас, тому що Україна – це Європа. А ще дуже важливим фактом, який вам треба знати, це те, що компанія MG, як китайський автомобільний виробник, є одним із дуже небагатьох, хто офіційно не продає свої машини в Рашку і ніяких спільних справ з нею мати не збирається і не мав.
Бо Зеленський каже: Рашка то парашка.
Отак. Так. Правда. Він на 100% правий. Давайте подивимось на динаміку. Зараз ми їдемо 70 км за годину. Вони взагалі не відчуваються завдяки непоганій шумоізоляції, завдяки тому, що у нас немає шумного двигуна внутрішнього згорання. Спробуємо натиснути газ в підлогу і подивитись, як машина себе покаже.
110, 120. Приємно. Справді, дуже приємна динаміка. І мені деколи не вистачає цього відчуття, як в GTI, щоб був звук вихлопу, щоб відчувалося те, як перемикає коробка передач. Але в електромобілі свій кайф. Весь крутний момент зразу — це просто фантастика. Ну ось і закінчується наш день з MG4, і я хочу сказати, що це фантастичний гарячий хетчбек нового покоління. Скоро ще в Україні має з'явитися його топова заряджена версія, яка їде від 0 до сотні за 3,7 секунди, там буде просто розрив. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця, підписались, поставили лайк. Окремо дякуємо компанії Vidi Crime Motors за можливість познайомитись з цим автомобілем ближче. Посилання на сайт ми залишимо в описі під цим відео. Звичайно, дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім дякую, всім мирного неба і всім па-па. Що? Ага, про рашку, я забув про рашку.
Так це добре, що ти про неї забув.
А я про неї і не пам'ятав. <laughs> Да, добре, давай я скажу.